Що турбує сьогодні мешканців третього мікрорайону, розповідали вони безпосередньо міському голові у четвер на традиційній зустрічі з керманичем міста.
На початку зустрічі міський голова, користуючись нагодою безпосереднього спілкування з городянами, розповідав про роботу усіх комунальних підприємств в реаліях сьогодення, про їхні плани, про реорганізаційні заходи у сфері житлово-комунального господарства міста, медицини, освіти та про відповідні кадрові призначення, про те, як сьогодні міській владі допомагає співпраці з соціальними партнерами. Їх чотирнадцять підприємств різних форм власності.
В этом списке и эл ка эм зэ, который сегодня, к сожалению, не в лучшей, не в лучшем финансово-экономическом состоянии, несмотря на полное лобби нар-, народного депутата Анатолия Моисеевича Гиршфельда. Я не могу комментировать эти тонкости. К сожалению, говорю о том, что есть задолженность по заработной плате в сумме три с половиной миллиона. К сожалению, ситуация сложная, но будем надеяться, что все обойдется.
Неочікувано холодний вересень одразу поставив питання до керівника міста про початок опалювального сезону.
Есть такая информация о том, что уже разговор идет о том, что отопительный сезон начать раньше, не с пятнадцатого числа. И опять-таки мы его начнем по закону, если среднесуточная температура за трое суток будет восемь градусов.
Мешканці третього мікрорайону прийшли і послухати інформацію про справи у місті з перших вуст, і задати свої конкретні питання, що турбують, колективні та особисті.
Ми працюємо вже за новими державними стандартами, саме початкова школа. Хочеться, щоб нам допомогли при, м, ну, щоб придбати комп'ютерні класи, тому що програма требує в нас із другого класу інформатики, а комп'ютерів у нас для початкової школи нема. Саме це в нас саме болюче питання. Ми зверталися, говорять, вирі- вирішуйте ці питання тільки з міським головою і шукайте спонсорів.
Підтримує свою колегу Любов Петрівна, втім, болить питання комунальне.
У мене, наприклад, проблема з дахом не вирішується дуже довго.
Раїса розповідає, прийшла на зустріч з керівником міста не вперше, вчергове з конкретним питанням. Впевнена, що отримає відповідь.
Да. Мені, як я до нього підійшла, сказала, у нас там труби розірвали, каналізаційні. Ви знаєте, зразу зробили, прийшли, подивилися, а то ж прям вообще ж, вообще невозможно було. Когось послав, до, до Альяса підходила, він зразу якогось мужичка послав і все зробили. Я довольна була. Молодець, ви знаєте, умнічка. Отаке коли зробити треба так скільки всього, як воно везде дирки, все кругом рветься, а ну тридцять років нічого не робить. Ну тридцять років нічого не робили. Так що я, знаєте, довольна.
Нет, не был. Я первый раз. Вот это, что дорога. Я слышал, проходят, когда-то проходил, смотрел. Ну, у меня никаких претензий к нему нету. Человек как человек работает на своем месте. Но вот за дороги. Зачем ее было разрывать?
Вопрос всего микрорайона. Когда прекратятся озера на водоводе до микрорайона? Значит, э, Там э, находится шестой микро, это, кооператив. Значит, во всех погребах вода по колено.
Не решается вопрос по эм, восстановлению ограждения вдоль дороги. Это вот девятиэтажка, тридцать восьмой дом, напротив сельпо.
У нас там будет тротуар от рынка и ниже, потому что тридцать лет мы ходим под колесами машин.
Мабуть, з мая місяця я б'юся по поводу світу на тридцять шостому домі возле третього мікрорайону. Оце так, лампочку крутили, три, чотири, ну неділю, все, лампочка згоріла.
Лунали скарги у бік перевізників стосовно некоректної поведінки водіїв, та переважна більшість питань стосувалася комунальної сфери.
Питання конкретні, питання конкретики – це питання дороги, питання, так сказати, як, коли е, планують е, вирішити питання по О С Б Б. Другі питання. Е, ну, з водопостачанням нормально, електроенергія нормально, каналізація прекрасно, все. От. Те, що ми змогли своїми силами робити, ми робимо. Ось людина, яка на криші була, сама робила все, ми вже навчилися самостійно виживати у цих питаннях. Тому питання О С Б Б, воно давно назріло. От. Я думаю, ці питання теж ми тут піднімемо. І
Я третий год говорю об О С Б Б. На мой взгляд, сегодня э, уже много инициатив. То есть это вот то, это отдача, которая уже э, начинает, э, да, услышали. Ну, пока она не выражается в количественном э, выражении, но качественно, да. Люди стали больше понимать, что от них зависит многое.
Такий формат роботи зустрічі з городянами Сергій Степанов визначає для себе пріоритетним, бо конкретно чуєш, конкретно бачиш.
Все сходы отличаются. Если сравнивать сходы две тысячи двенадцатого года, ну вот, на мой взгляд, э, или уже люди привыкают к тому, что мы у них бываем, они более конструктивные. И, к сожалению, я опять не вижу молодежь. Я думаю, что мы в других форматах определимся с ними повстречаться. Шестой сход абсолютно предсказуемый, абсолютно понятен. И традиционно я благодарю жителей города за тот формат, за то внимание, которое они нам уделяют на этих встречах.